It's a tough loss. We came out, we didn't have enough energy. I think the other team did a great job of staying energized as they had the lead and kept pushing and making tough shots. And
Це була важка поразка, і коли ми вийшли на майданчик, то нам бракувало заряду, бракувало енергії того, який був у протилежної команди. Вони виходили, вони билися, вони робили складні кидки.
once we got down, we struggled to cut the lead, which it was just tough clawing at the lead the whole game, trying to fight our way back.
Коли ми відстали, то ми спробували наздогнати, скоротити принаймні відставання, але це було для нас дуже складно. Всю гру наздоганяти це дуже складно.
Right now, all we could do is just put this one behind us and look forward to our game on Sunday.
Єдине, що нам лишається зараз зробити, це пошвидше забути, лишити це в історії, цю поразку, і думати про гру, яка буде в неділю.
Очень трудно сказать, как команда проиграла 20 очка. А что я могу сказать? I think what Jared says is the truth. We don't play with energy. We can lose any game.
Да, те, що сказав Джаред, те є правдою. Ми грали без достатнього заряду, і так ми могли лише програти.
And we made the opponent team better. They play good, but we help them to play a good game today.
Ми допомогли команді суперника бути кращими. Сьогодні так, вони грали добре, але це ми теж в тому винні.
I'm trying to understand what we can do to support the team in a moment like this.
Я зараз намагався зрозуміти, так, що ми могли б зробити так, для того, щоб підтримати команду от в таку скрутну хвилину.
And when you have young players, it's not easy to find a way to bring them back in the game.
Коли у тебе в складі стільки молодих гравців, то це дуже непросто знайти спосіб, щоб повернути їх у гру.
We had a bad start, and then when you go down by 15, 20 points, young player get disappointed, get down, lose energy, lose confidence, and then it's very difficult to come back.
У нас був дуже поганий старт, і коли вже програєш 12-15 очок, то молоді гравці вони починають губитися, вони занепадають духом і дуже важко їх повернути на потрібний рівень для того, щоб боротися.
Anyway, my congratulations to Kryvbasbasket. They play an excellent game.
В будь-якому випадку хочу привітати Кривбасбаскет, вони відіграли прекрасну гру.
And now we have to think about next game and coming and fight different than what we did today.
Єдине, що нам треба зробити, це дійсно забути сьогоднішній матч, думати про неділю, битися в неділю і грати не так, як сьогодні.
Sakhniuk is a young player. I want him to start from the first game To understand what he needs to improve his game.
Сахнюк гравець молодий, я хотів би, звісно, щоб він починав одразу з першої гри, для того, щоб мені було зрозуміло, де йому треба підсилюватись.
Before I start working with him and convince him and show him where he needs to improve his game, I want him to face his potential at this level first, and then we will start to teach.
Для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку йому розвиватися, треба побачити всі його недоліки, всі його вади у грі, саме в роботі, і тоді вказати шлях і почати роботу над його зростанням в потрібному напрямку.
I start with the first 3-4 minutes, and the first 4 minutes you don't win and lose the game. And then I play him over the later because the game was already finished, and then I took a chance to give him more minutes.
Він вийшов з самого початку, там зіграв 2-3 хвилини, так, за 2-3 хвилини матч не програш на початку, ну і потім я його ще випустив наприкінці, коли вже було очевидно, що шансів у нас небагато.
And this is the goal of our club, to show our young players, and put them on the court, improve them, and give them future.
І це наше основне завдання, так, давати шанс молодим гравцям, кидати їх в бій і працювати над тим, щоб у них було майбутнє.